В частині першій я показувала демонтаж нашої стелі, а зараз я буду більш детально розповідати про монтаж. Те, що ми вирішили зробити, оббити нашу дранку саме ДВП.
Саме ДВП я профарбувала в один шар з обох сторін білою акриловою фарбою. Ну, як в мене в залишках була і не біла, я фарбувала і сірою, але сам факт, все одно його ніхто не бачитиме під натяжним. Але обов'язково ДВП потрібно захистити від вологи, від будь-яких руйнувань і тому подібне. Сама фарба висихала досить швидко, ну, буквально через годинку вже можна було їх кріпити. Сам монтаж ми проводили вже пізно ввечері, аж до 12-ї ночі. Всі процеси я буду показувати в такому прискореному варіанті, <laughs> як це все происходило. Ми разом з чоловіком, я думаю, ви бачите, яким методом їх кріпили. Ну, так як сама стеля вона не рівна, то ДВП-панель вона лягала, ну, по її рельєфу. Тобто десь справа міг виникнути такий великий зазор. А в деяких містах вона взагалі була більш надутіша, таким начебто пуськом, але головне їх прикріпити.
Якщо вам сподобалось мої відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків.
При монтажі наступної ДВП-панелі я вже придумала <laughs> новий лайфхак. Шваброю притримувала, і це було досить зручно. Так що рекомендую, мотайте собі на вус. Шурупи ми використовували розміра приблизно там п'ятерка, 5,5, четверка. Тобто, які були, <laughs> ті використовували, тому що всі, що купилися десь, по-моєму, 200 штук, всі вони використалися. Тому обов'язково майте запас. В реальному часі приблизно йшло 15-18 хвилин на одну панель. Ну, деякі у нас виходило і за 10 хвилин встановити, але ще ж були отакі моменти з приводу демонтажу, ну, стельової проводки. І треба було просто відкріпити, вставити панель і потім назад їх прикріпити. Це також займало чимало часу. Так як я вже одним оком засипаю, а іншим мама монтую відео, Я не буду все коментувати, бо немає про що розмовляти зайвий раз. Просто кому цікаво, дивіться, будь ласка, без перемотки відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Дуже важливо для підтримки мого каналу. Я його вирішила створити для себе чисто собі на пам'ять. Ну, але якщо буде комусь цікаво, то буду тільки рада, що комусь це принесе користь. На моїх відео ви не часто бачите чоловіка, так як він майже весь час на роботі, працює на новій пошті в дальнобої, тому майже всі роботи я виконую сама. І оце чекала його <laughs> майже цілий місяць, щоб зробити цю стелю, бо сама б я точно б не справилася. Тому у нас трішки, знаєте, іноді вповільняються процеси. Так як я й казала, що чимало проблем і нюансів виникає саме на стиках зі стіною, тому що стіна нерівна сама по собі, з певними завалами, і от що у нас виходить, що панелі лягають нерівномірно на стелю, залишаються пустоти. Тому ті пустоти ми будемо вкривати кусочками з ДВП, котрі ми будемо вирізати з залишків. Тут було саме таке проблемне місце, бо тут саме найбільше скупчення електропроводів. Моїм самим вірним рішенням було це просто профарбувати ці ДВП-панелі і профарбувати їх не на стелі вже самій, а саме знизу, перед тим, як кріпити. Це було саме моє ідеальне рішення. Хто в курсі, хто купував ДВП, той знає, що зараз якість там не сама найкраща, взагалі. Картонка, як журнал якийсь. Дуже гнеться і слабеньке-слабеньке. Тут ми вже підготували оці наші вирізані кусочки і будемо кріпити їх на пусті міста. Саме кріплення робилося внахльост з невеликим запасиком, для того, щоб нічого відтіля не висипалося і щоб більш герметично було все прикрито. Так як на годиннику вже було десь близько 11 ночі, ми вирішили іншу частину роботи перенести на наступний день.
Наступного дня вже максимально укріплялися ці панелі. Робилося все так, щоб не було ніяких зайвих зазорчиків.
Буде вам видно. Хотіла показати стелю, що я буду зараз робити. Я її буду фарбувати, я вже почала. Ми робили внахльост, ДВП внахльост. Ну, десь кусочками навіть внахльост між тріщинками і швами, для того, щоб вітера нічого не сипалося. Додатково я ще отак профарбовую. І щоб не сипалось, і щоб захистити саме ДВП. Ну, самі знаєте, воно слабеньке. О, там, до речі, може ще й прикручу, щоб воно трошки повело, чи я не знаю. От там, де маленькі клаптики. Оце отак. Зараз показую, що у мене фарба. Ну, звичайно, акрилова, ну, як звичайно, ну, оте відеречко, там скільки, 4,2 кілограми, тут 280 гривень місцеве. Отак, між стиками. Хто знає. Десь, може, зафарбується, десь воно може його і покруте. Ну, просто таки зробити невеличкий захист. Навіть таких шурупчиків, щоб не ржавіли. Це все буде під натяжним, хто знає, як воно буде. Ну і зараз це, допустимо, я зараз шпаклюю, у мене волога збирається на вікнах. Тобто волога вже буде сюди підніматися, то треба його максимально захистити, так як воно слабе. Ну, так, бачите, видно. То його треба гарненько, гарненько, як то кажуть, <laughs> на декілька годин роботи точно є.
Робота сама по собі не важка, така монотонна. І, до речі, хотіла запитати у вас, як мене чути зі звуком. Тобто є звук, що оригінальний з телефону, коли я розмовляла. Зараз я записую через мікрофон, іноді я записую прямо в телефон, тобто я тестую. Якщо будуть у вас якісь зауваження, я буду тільки рада почути, щоб зрозуміти, як мені краще все-таки озвучувати вам відео. І взагалі, чи цікава вам озвучка, чи можна просто навіть отак на швидкому темпі включати, будете дивитися. Ну, я пробую різні варіанти, тому що я тільки тестую, досвіду як такого ще не маю і не можу визначитися з тим, що ж буде саме краще для YouTube. Відео зі стелею про завершення буде вже на фінішному етапі, коли вже будуть поклеєні шпалери і натягнута натяжна стеля. Тому обов'язково стежте за моїми відео.
Я все знімаю на звичайний телефон, у мене старенький айфон, але ну, мені не вистачає пам'яті, завжди з цим проблема. Якби, знаєте, що було чимало пам'яті, я б знімала повністю всі процеси, так, знаєте, з утра до вечора, що я роблю, і потім би я б його легко могла змонтувати в такому швидкому темпі, і було б, можливо, комусь і цікавіше. Ну, але, на жаль, такої можливості я не маю, але, можливо, хтось щось порадить, може, щось недорогих, якісь інші варіанти. Тут просто якість відео ж хороша. Так, ну все, в принципі, відео наше потрішки завершується. Тому буду дуже вдячна за лайки, коментарі та підписки. І ставте дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків.